Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять третього року, але ці кадри були зняті рівно рік тому назад, тобто третього червня дві тисячі двадцять другого року. Як бачите, отакий розвиток отримав тоді виноград. Ну, зараз він також, мабуть, приблизно в такому стані по розвитку. От я спілкувався з Гергелем Олександром, то він каже, ще тиждень, і якщо, ну, погода буде нормальна, то якраз виноград буде квіт-, цвісти. І зараз він займається щепленням е, е, винограду е, чорним в зелене. Е, от по, для Полтави якраз наступили е, такі строки, що пора щепити виноград чорним в зеленим. І таким чином можна зробити на одному кущі не один сорт чи форму винограду вирощувати, а декілька. І це відео я <clears throat> записую тому, що мене неодноразово питали, коли ж е, можна буде прививати, в які сроки. Деякі хотіли прививати іще до початку руху соку в винограді, але це виноград не яблуня, не груша. От, е, треба, щоб е, температура була достатня для того, щоб відбулося приживаємость. Ну, це ще ось фотографії інших сортів. Як бачимо, ріст пагонів уже достатній для того, щоб робити прищепи чорним в зелене. Для щеплення зелене в зелене ще рано. Можна буде робити десь тижнів через два-три. І так, прищепи шість форм на одному кущі. Басанті, велетень, зоренька, мускат медовий, ефект ОМ і сенсація. В якості прикладу я вам покажу кущ Олександра Гергеля, на якому прищеплено шість форм винограду. Грони цих форм винограду показані ось на цьому такому фото. Далі ви побачите і сам кущ, і грони уже на самому кущі. Правда, частина з них уже на момент запису відео було зібрано. От, але є на що подивитися. Так от, кущ корневласний сорту Сенсація, і грони, грона цього сорту показана посередині, сама велика. Це є підщепою для остальних п'яти форм. П'ятої форми прищепленої тут немає, ефект О М, тому що на момент щеплення вона була тільки весною прищеплена і ще ягод ще не було врожаю. Так от, прищеплені наступні форми винограду. Зліва вверху це Басанті, яскраво червона ягода, дуже смачна і дуже має яскравий такий нарядний вигляд. Товарна форма. Нижче кишмиш велетень. Ну, він дійсно велетень. Ягода буває до вісімнадцяти грам, це дуже велика, але, правда, тоді в ній є кісточка. Якщо е, ягода вагою вісім-дванадцять грам, то кісточки немає, ну, можуть бути які-то рудименти. Справа вверху мускат медовий, дуже смачна ягода, шикарний мускат зі смаком і запахом меду. Ну, дуже смачна і велика ягода. Це виноград такий, що якщо його раз попробуєш, то вже з закритими очима ти його впізнаєш, не треба і говорити, що за форма винограду, як називається. Ну а внизу це зоренька, червона ягода, дуже ранній строк дозрівання, дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. І от ви побачите на момент запису відео, а це було одинадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, ягоди цієї форми, вони збереглися до цього часу, але вже заізюмилися. І так, кущ винограду вирощується на шпалері з двома площинами. Формування куща віяло із шести рукавів з віддаленою зоною плодоношення. Як я вже говорив, підщепою є кореневласний кущ винограду «Сенсація», на якому прищеплено п'ять форм винограду. Ну, сенсація також дає врожай. Не всі е, рукава е, перещеплені. Е, кущ розташований, лози розташовані на двох площинах. На першій площині розташовані е, лози з такими формами, як Басанті, Велетень, мускат медовий, Зоренька, ну і один пагін сенсації. На другій площині розташований ефект О М, ще Басанті і сенсація.
А тепер вашій увазі і сам кущ з цими п'ятью, п'ятьма формами. Ну, побачите тільки е, п'ять, шостої привитої ефекту ЕОМ ще немає. Ну, це перед вами Басанті. Як бачите, от такий яскраво-червоний колір, те, що на сонці яскраво-червоне, та сторона ягоди, яка була е, до середини грони, вона, бачите, не офарбувалася. От, дуже смачна, дуже гарна ягода, врожайна, сорт товарний, от, достойний вирощування. От, далі йде он внизу, зліва, кишмиш велетень. Дійсно велетень, ягода до вісімнадцяти грам буває, але тоді вона з кісточкою, ну а якщо без кісточки, то вісім-дванадцять грам. От. Там он на тій площині, на другій площині ефект ОМ пагін. От, ну ще врожаю не було, тільки прищеплений недавно. От, ну тут вийшло перемішування. Оце мускат медовий білий, потім басанті он гронка, от ето дві гронки зореньки. От, вони вже заізюмились, ну, дуже довго воно витримувалось, він їх. От, це на пасинку он гронка вже визріла в цієї зореньки. Це все один кущ. Опять басанті пішли грони. От, і оце останній грон, пагін був без грони, це сенсація. Грону було вже знято. Ось такі форми винограду вирощуються на цій площині. На другій площині там вирощується, ну, ефект ОМ тільки привитий, а також басанті. Ось кусочок відео, я його зараз не показую, тому що проти сонця воно було, ці кадри зняті в іншим часом, але там от такий врожай. От, і сенсація. Як бачите, от таку красоту можна вирощувати на одному кущі. Сразу аж шість форм винограду. Ну, там задавалось питання, коли Гергель прив'є п'ятнадцять на одному кущу. Ну, не знаю. Може і прив'є колись, ну поки ще такого не було. Це так називаємий колаж винограду. Ну, якщо вас цікавлять інші колажі винограду, у Гергеля вони є, то я зроблю відео, пишіть в коментарях. На цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення!